Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – спостерігаю за відмінюванням прикметників. Все просто, в нас багата мова, для всього є свої слова. Уважно прислухайся до слова і зрозумієш ці дива. Сьогодні на уроці ми будемо спостерігати за відмінюванням прикметників, продовжуємо подорожувати країною яскравого сонця Іспанії. Отже, запишіть, будь ласка, третє грудня, класна робота. Записали, будь ласка. третє грудня, класна робота. Отже, випишіть з речень виділені іменники разом з прикметниками, що з ними пов'язані за зразком. Зими якої холодно. В місті відбулося веселе свято. Свято яке веселе. Мешканці старанно готувалися до веселого свята. Свято якого веселого. На веселому святі був салют. На якому святі веселому. Усі задоволені веселим святом. Святом яким веселим. Отже, прикметники зміняться за відмінком. Прикметник завжди стоїть у тому відмінку, що і іменник, з яким він пов'язаний. Отже, вправа два і записали. Свято яке веселе. До свята якого До свята якого веселого. На святі якому веселому. Святом яким веселим.
І позначимо з вами відмінок. Веселе, яке називний, веселого якого родовий, на веселому, на якому на веселому місцевий, святом яким веселим орудний. Отже, розглянемо з вами таблицю. Називний, якщо чоловічий, який, якого, який добрий, якого доброго, якому доброму, знахідний як називний або родовий, орудний яким добрим, на якому на доброму, на добрім. Жіночий, яка добра, родовий якої доброї, давальний який добрій, знайшли яку добру, орудом якою доброю, на якій на добрій. Середній, яке добре, якого доброго, якому доброму, яке добре, яким добрим, на якому на доброму, на добрім. Прочитаємо з вами словосполучення, яке записала Ганджик і Родзинка. Визначте, у кого відмінкові закінчення прикметників записані правильно. Доведіть свою думку. На синім небі у новім році, на синьому небі у новому році. Ганджик записав вірно. Прочитаємо з вами текст, додавши пропущені закінчення. Визначимо його мету. Мета – це навіщо нам хотів автор донести цю інформацію. Іспанія – країна яскравого сонця, запаль музики, запальної музики, веселих карнавалів. Тут святкові дійства можуть тривати по кілька днів. Танцюристи, циркачі, артисти на високих ходулях ідуть центром міста. Всі учасники одягнуті у великі костюми зі смішними масками беруть участь у вуличних виставах. Отже, нам потрібно з вами виписати виділені ці словосполучення, дописати закінчення, підкреслити прикметники та позначити їх відмінок. Отже, записали вправо шість. І пишемо. Яскравого сонця, запальної музики, веселих карнавалів, святкові дійства, На високих ходулях, на високих ходулях, у великі костюми, у великі костюми, зі смішними масками, зі смішними масками, у вуличних виставах, у вуличних виставах, Так, і позначаємо яскравого, запальної, веселих, святкові, високих, великі, смішними, вуличних. Так, сонця якого яскравого. Родовий. Запальної музики, музики якої запальної. Родовий. Веселих карнавалів, карнавалів яких веселих, теж родовий. Святкові дійства, дійства які святкові, називний. На високих ходулях, на яких на високих, місцевий. У великі костюми, у костюми, знахідний. Зі смішними масками, з чим? З масками, якими смішними, орудний. У вуличних виставах, у виставах, вистави яких вуличних, місцевий. Позначили, будь ласка. Йдемо з вами далі. Пригадайте найцікавіше свято у вашому житті, де і коли воно було. Найцікавіше, наприклад, свято в моєму житті – це мій день народження. Цей день ми всією сім'єю йдемо до кафе «Мамамі». Замовляємо піцу, картоплю фрі, морозиво. В цей день у кафе відбувається майстер-клас по виготовленню піци. Свято проходить дуже весело і радісно. Ну, спробуйте, будь ласка, це як приклад, так, що можна розповісти, яке найцікавіше свято було у вас. Прочитаємо з вами інформацію гаджика, доповнимо текст прикметниками та запишемо. Можемо скористатися довідкою. Іспанське, дошкільного, нормальним, спекотне, гарне, темне. Отже, Наприклад, іспанські школярі, діти дошкільного віку можуть гуляти допізна, і це вважається нормальним явищем, бо вдень надто спекотне сонце. Вулиці в Іспанії мають дуже гарне освітлення, тому іспанці навіть у темну пору мають можливість грати в футбол, гуляти в парках та вигулювати собак. Отже, спишемо вправу восьму і позначимо відмінок вставлених прикметників. Пишемо: іспанські школярі й діти дошкільного віку можуть гуляти допізна. І це вважається нормальним явищем, бо вдень надто спекотне сонце. Вулиці в Іспанії мають дуже гарне освітлення. Тому іспанці навіть у темну пору мають можливість Грати у футбол. Гуляти в парках. Вигулювати собак. Так, і позначимо те, що стало. Іспанський називний, дошкільного якого родовий. Далі нормальним яким це в нас орудний, спекотне називний, так, далі гарне, дуже освітлення яке гарне, знахідний, у темну місцевий. І все, тут ми з вами більше нічого не позначаю. Так, якщо ви дописали, ви великі розумнички. Так, і домашнє завдання буде виконати сторінку тридцять сім в три тисячі завдання. Впевнена, ви впораєтеся. Чудово! Всього найкращого, гарного дня!